По-перше, це цінність підтримки психологічної, тому що не завжди виходить одразу. По-друге, це дуже класна підтримка в техніках. Вони допомагають, показують, як воно це потрібно, ну, як повинно бути. В-третіх, в емоціях, на що звертати увагу, коли ти проводиш майстерню, на що слухати, які емоції дають діти, ну, підлітки, учасники.
Я зрозумів, що це більше про взаємодію двох особистостей, що є певні труднощі, що це стосунки, ну, як і все, але це, це певний зв'язок, це певні складнощі. Часом це були все ж таки військові дії, деякі файли не відправив, тому що роз... ну, був обстріл, накрився інтернет, і вони, я їх не отримав.
No.
Різний досвід, різне сприйняття. Найбільше було важко під час, коли менті щось проводили, не втручатися. Атомний вибух, тому що у нас одночасно відбувалися дві майстерні. В одній майстерні у мене працювала пані Лариса Засенкою, а потім на вулиці працював пан Олексій з іншою групою. І мені треба було бути фігурою, бігати там і там. І потім команди, які уся молодь, вони намагалися між собою якісь соревнування, ну, от, хто найкраще, у кого найкраща вистава. От, і потім все-таки ми зрозуміли, що це все було про одне.
Мабуть, це все ж таки її розуміння, її прийняття, тобто її дуже лагідне ставлення до будь-яких помилок. Зараз мене якраз чекає моя група, з якою ми далі підемо гуляти, і я відчував себе неймовірно зарядженим, це була неймовірна пригода, це було набагато краще, ніж я сподівався.
М.
І підліткам це, ну, людям це теж сподобалося. Вони прям, не знаю, дуже заряджені. Сподіваюся, що цей заряд не стухне, і я гадаю, що у цьому є чималий внесок пані Лариси.
Взагалі вся майстерня була дуже таким шквалом емоцій. Це таке відчуття, що я стояла під водопадом, на мене все падало, навіть не вода, а оце вся емоційна, оце, ем, простір, емоції учасників, емоції менторки.